Сьогодні наш коледж святкує 80 років з дня заснування. Дуже важлива подія в житті нашого коледжу. Сьогодні в нас відкрито багато нових спеціальностей. Ми розвиваємо бакалаврський рівень. Сьогодні у нас реалізовано 15 науково-дослідницьких тем. Сьогодні наші викладачі мають 4 патенти на винахід і на корисну модель. Ми дуже вдячні міській владі, особисто Андрію Леонідовичу, за те, що він завжди допомагає нам вирішувати нагальні потреби нашого коледжу.
Я вітаю всіх зі святом. Коледж за цей період випустив більш ніж 24 тисячі випускників, які розвивали та розвивають Кам'янське, регіон та Україну. Я хочу перш за все подякувати колектив коледжу за те, що ви справжні професіонали своєї справи, за те, що ви вдосконалюєте свої навички, ви відкриваєте нові сучасні спеціальності. Наш коледж входить в десятку коледжів, які займаються розвитком научних напрямків. Тому дякую вам за ваш професіоналізм, за ваше відношення до своєї справи.
Відбудова України, технологічний потенціал залежить від технологічних кадрів, які ми готуємо і в університетах, і в коледжах. Коледж наш – це перлина міста Кам'янське і великий структурний підрозділ нашого університету.
Я працюю вже тут 33 роки. Я доктор філософії, викладач педагогічних дисциплін. Багато років в мене пов'язано з цим коледжем. Це і особисте свято для мене. Місія коледжу – це, по-перше, продовження традицій, того кращого, що було за ці 80 років зроблено. І це новації, безумовно, тому що без розвитку неможливо майбутнє. Ми готуємо майбутнє, ми його виховуємо.